Добрий ранок всім. У нас сьогодні гарний сонячний день. Ми вже своїх покормили. Зараз йдемо до кошенятки і далі. Чекаємо результату аналізів нашого лейкозного кота Будулая. Що буде далі? Прошу допомоги, тому що я не потягну їх усіх. Буду дуже вдячна всім за любу підтримку. І вже вчора взяла три кілограми сухого корму. Ще сьогодні ось чуть-чуть осталося. Пожменьки, пожменьки, і він прямо вилітає. десять кілограм це на буквально на чотири-п'ять днів мішечок. Дуже дякую. Добрий ранок.